Шановні працівники і ветерани органів місцевого самоврядування, шановні депутати, прийміть найщиріші вітання з професійним святом Днем місцевого самоврядування, яке встановлено указом Президента України про День місцевого самоврядування двадцять п'ятого листопада двохтисячного року. Це свято не тільки тих, хто працює в органах місцевої влади, депутатів, а й усіх громадян, які вболівають та дбають про розквіт своїх громад та України загалом. Мешканці Сумщини патріотично проявили себе під час повномасштабного вторгнення російських військ на нашу територію. Активно діяли в складі руху опору та своїми героїчними вчинками дали і продовжують давати гідну відсіч ворогу. Особливо хочу відзначити мешканців і голів Миропільської, Хотинської, Степанівської, Краснопільської громад, які проявили і продовжують демонструвати героїчний супротив. Знаю про більшість із вас, як ви збирали інформацію про пересування противника та місцезнаходження ворога, передавали нам, військовим. Знаю, як ви голіруч йшли на ворожу техніку, палили її, виводили з ладу, знищували вщент, робили завали на дорогах та залізничних переїздах. Докладали максимум зусиль, аби зупинити ворога. Дякую вам за щоденну підтримку, допомогу Збройних сил України та вірю в нас. Разом ми робимо все можливе, щоб наша Сумщина у всіх наших громадах ситуація змінилась на краще, щоб завжди майорів український прапор, було мирне небо. Кожний із вас робить свою справу максимально професійно та самовіддано. Тому я можу з певністю сказати, що ситуація на нашій ділянці кордону є контрольованою. Але в разі потреби дати гідну відсіч ворогу є кому. Упевнений, разом ми переможемо. З Днем місцевого самоврядування! Слава Україні! Героям слава!